В яких ви зараз енергіях? Відкриваємо. Людина, яка дивиться мене. Якщо чистилися по блазню, це дуже класна енергія. Це якщо ви чистилися, чистили свою енергетику. Блазень перевернутий туз жезлів, фортуна. Хочеться по цим арканам сказати так, що в енергіях перехідного періоду відновлення, але є відчуття, що хочеться рухатись вперед, але поки що немає чіткого напрямку, або ви, знаєте, ще не знаєте, з чого почати. А, або є внутрішній ресурс для старту, але знову ви зараз якось не дієте. Однак фортуна нам говорить про те, що зміни у вас на горизонті, тому що колесо, воно змінюється. І скоро воно зміниться у сприятливий бік. А, якщо дивитися разом, то це говориться про те, що ви можете бути в стані, коли є якесь блокування у вас. Це обмеження, це, можливо, страх, якийсь, знаєте, є момент, коли ви самонавіюєте себе. По шестірки, по двійки це про баланс у сфері матеріального і є інформаційний поток. У вас є необхідність вибору, і ви таке враження, що ви зараз балансуєте між двома якимись варіантами і стоїте в роздумах над майбутнім шляхом якимось. Який цей шлях вам, напевно, звичайно, відомий, тому що він є, але ви вагаєтесь. Таке враження, що ваше вагання, вони більше вас стримують саму, ніж, знаєте, це про страхи, які не дають вам рухатись далі. А хочеться сказати, що у вас дороги, дороги відкриті.